Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо і соняхами під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, остання дівоча мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Ти, синок. Хай буде Україна.
Слава, слава Україна!